Добрий день! Сьогодні я презентую вам першу тему, яку ми будемо вивчати в курсі літератури 10 класу. Спочатку ми відправимося з вами у давню Грецію. Разом з Одіссеєм ми врятуємося від страшного циклопа Поліфема. Зможемо подолати чари Кіркеї. Обминемо смертоносного співу сирен. Заради можливості побачити сина і дружину Пенелопу. До речі, а чи багато жінок змогли б дочекатися чоловіка, який 10 років був на Троянській війні, а потім 10 років повертався додому? Але сьогодні ми як ніколи розуміємо, що попри кохання німфи Каліпсо, попри гостинність феакського царя Алкіноя, так хочеться бути вдома. А потім ми разом з героєм Данте відвідаємо пекло. Ми пройдемо сходами пекла всі 9 кол і пізнаємо, що таке справжнє страждання. І на кінець ми перенесемося у Данію, в замок Ельсінор, де веде боротьбу із собою і Всесвітом данський принц Гамлет. Ми спробуємо відповісти на одвічне питання – бути чи не бути. Отже, вирушаємо у подорож золотими сторінками далеких епох.